Друзі, всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І це додаток до відео до теми «Інтуїція». І зараз я е, покажу практику, яка називається «Маніфест на щасливий день». Тобто, як, як починати свій ранок якісно, як програмувати себе на гарні події в вашому житті, як відчувати себе творцем своєї реальності. Такі речі я роблю кожного дня. Ви можете зробити свій маніфест або можете слухати цей маніфест. Неважливо, важливо те, що підходить саме вам. Бо ви творець своєї реальності, бо ви визначаєте, як себе почувати в своєму житті. І так, ранком, коли ви прокинулися, випийте води теплої. Я п'ю воду з лимоном і медом кожного ранку. Вона дає пробудитися, виводить лишні, ну, виводить токсини з організму. І ну, це вже деталі. Я нікому нічого не нав'язую, це мої особисті моменти, мої особисті вподобання. І я не біжу зразу щось робити. Я не заходжу до соціальних мереж до восьми годин ранку взагалі, до тих пір, поки я не зроблю практику йогу, практику дихання, я поснідаю, і тільки лише тоді я вітаюся з усіма своїми близькими і рідними людьми, а вже потім а, я можу заходити в соціальні мережі. І так, ви прокинулися. Ви можете залишатися в ліжку, або можете сісти перед дзеркалом. Обов'язково робимо великий вдох, видох через рот, великий вдох, видох через рот і третій великий вдох, видох через рот. Таким чином ви наповнюєте легені киснем, ви прокидаєтеся, але ви спокійно лежите в ліжку або сидите перед дзеркалом і ви проговорюєте слідучі слова. Я вітаю цей день, і я вітаю себе в цьому дні. Бо якщо я прокинулася, прокинувся, то я жива, живий. І значить, це означає, що в мене є ще один день. І тому я обіцяю його прожити з радістю і любов'ю. Я буду наповнювати цей день гарними вчинками. Я буду робити те, що я люблю. Я буду робити самі прості речі з задоволенням. Я помічаю все найкраще в цьому дні. Я вдячна за все, що я маю.
І саме ця вдячність приносить в моє життя ще більше позитивних змін. Незалежно від того, що буде відбуватися сьогодні, це будуть гарні події або не дуже гарні. Я обираю відноситися до всього з мудрістю. Якщо навіть в моєму житті буде відбуватися щось не дуже приємне, я обов'язково побачу в цьому можливість для свого розвитку емоційного, духовного, морального і фізичного. Я чую себе, я чую свої бажання, я поважаю свої потреби, я люблю і ціную себе, я ціную і поважаю інших. У мене гарні, прекрасні стосунки з оточуючими людьми, з моїми близькими і рідними. Я обіймаю своїх рідних, дякую їм за те, що вони є, говорю їм приємні слова. Я покращую свої стосунки. Я живу повним життям. Я відкриваю в собі нові грані і змісти. Я навчаюся новому. Я не боюся зізнаватися, коли не права. І це робить мене сильною і вільною. Я помічаю все, що відбувається навколо. Я уважна до всього. Я прислухаюся і чую, і бачу, і помічаю. Я чую знаки і бачу знаки. І я чую голос своєї інтуїції. І я приймаю правильні рішення саме для мене. Я дякую за все, що підготував для мене Всесвіт. Я дякую за небо, я дякую за сонце, я дякую за дощ, за квіти, за землю, за дерева, за птахів. І я дуже уважно до всього відношуся, з повагою і бережно. Я дякую за цей день. Я готова до нової подорожі. І саме я обираю бути творцем моєї реальності, бути в цьому житті, жити тут і зараз і помічати дива цього світу. Я обіцяю жити цим моментом, не піклуватися і не страждати про минуле, не боятися про майбутнє. Я обираю мріяти, ставити цілі, робити те, що я можу робити сьогодні максимально. А те, що я не зможу зробити, я віддаю Всесвіту. Я довіряю Всесвіту і знаю, що в моєму житті все станеться якнайкраще. Я святкую цей новий день, я святкую своє життя в цьому дні.
Бо це величезний подарунок, і я з радістю і з вдячністю приймаю його. Всім бажаю гарного дня, прекрасного настрою. Я бажаю бути творцем своєї реальності і помічати дива, які вас оточують, бо їх дуже-дуже багато, повірте. Всього найкращого. Пока.